Майже тридцяти восьми тисячам жителів Запорізької області перерахували субсидії та пільги на оплату комунальних послуг. Це понад п'ятнадцять з половиною тисяч субсидіантів та понад двадцять дві тисячі пільговиків. Перерахунок зробив пенсійний фонд у зв'язку з підвищенням тарифів на електроенергію, запровадженим урядом з першого червня. Нарахування здійснюють індивідуально, залежно від доходів громадян та сум за комунальні послуги.
Громадяни, які мають право і отримують сьогодні від держави субсидії і пільги, для них збільшується розмір відшкодування з держави тих коштів, які вони мають сплачувати за відповідні послуги. Підвищення тарифів передбачає збільшення відповідних витрат домогосподарств і, відповідно, держава вже зробила червневий, це сьогодні цей перерахунок, який ми зробили, він буде, вступає в силу і ми будемо виплачувати в липні за червень місяць. Е, нагадаю, що якщо пенсії громадянам виплачуються на місяць наперед, то субсидії і пільги е, виплачуються за місяць, який вже пройшов, ми відшкодовуємо ці суми.
Громадянам, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, а також внутрішньо переміщеним особам, житлові субсидії нараховуватимуть тільки за наявності оновлених документів, зауважив Сергій Кам'янченко.
На сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів п'ятсот двадцять першої чітко визначено, що такі виплати продовжуються лише до першого червня. Після першого червня люди мають звернути, точніше, і до першого липня, і до першого червня мають люди звернутися для того, щоб оформити всі ці житлові субсидії за новими вже встановленими документами. Вони е, фактично мають подати документи заново, і тоді ми будемо розглядати ці. Вони в цей перерахунок, про який я зараз кажу, вони не потрапляли. Потрапляли лише ті, в кого субсидія сьогодні призначена за свіжими, будемо так казати, новими документами.